Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Владислава Вдовіченко. Дивіться просто зараз. Негода вирує, дроти обледеніли, гілки дерев ламаються. Вчасна допомога – врятоване життя. Завдяки обладнанню нових швидких екстрена допомога стала дійсно швидкою та дієвою. Беркут пішов в наступ. Влада та опозиція сіли за стіл перемовин. Через різкі перепади температур та крижаний дощ Тирасполь перетворився на ковзанку. Дроти контактної мережі обледеніли, а гілки дерев під вагою льоду ламалися і падали на проводи. Однак комунальники навіть за таких погодних умов стараються миттєво і дієво реагувати. Про наслідки негоди в наступному сюжеті.
У цьому столичному дворі гілка впала прямо біля під'їзду житлового будинку. Людей у момент обвалення поруч не було, але припаркованій машині не пощастило. Повалене дерево буквально огорнуло автомобіль.
Там мало того, что машины, люди могут пострадать.
Там мало того, що машини, люди можуть постраждати.
Очень много.
Дуже багато таких обламків, ми вже їх складуємо потихеньку.
На дороге там сильно много попадало. Мы уже склад...
За минулу ніч з цією проблемою зіткнулися в кожному районі міста. Також близько десяти зледенілих гілок впали і на тролейбусні лінії. На час відновлювальних робіт рух цього транспорту призупинили.
Привлечено большое количество структур, которые работают над тем, чтобы устранить все последствия.
Залучено велику кількість структур, які працюють над усуненням наслідків.
Это и аварийно-спасательный отряд, это и ЖУ города Тирасполя, это и спецавтохозяйство.
Це і аварійно-рятувальний загін, і ЖУК Тирасполя, і спецавтогосподарство.
Заявки от населения поступают с учетом того, что в темное время суток.
Заявки від населення надходять з урахуванням того, що в темний час доби не скрізь було видно.
Руху тролейбусів заважало і обмерзання електричних проводів. Для їх очищення на вулицю вийшла спецтехніка. Лід буде щищатися на всіх маршрутах міста, кажуть у тролейбусному управлінні.
В советское время всегда ночью троллейбусы ездили, сами очищали, а это лучше метод.
У радянський час завжди вночі тролейбуси їздили, самі очищали.
Один раз прогонять, и больше падает лед, чем троллейбусы искры там сверкает.
А цей метод кращий. Один раз прогнали і падає лід. Там стоять спеціальні вугільні вставки. Якщо сьогодні ми цього не зробимо, то завтра при морозі в мінус дванадцять градусів чистити небезпечно буде, бо є ймовірність сходження штанги, обриву контактної лінії.
Там стоит специальный угольные ставки металлографитные, которые предназначены для такой цели. Если мы будем это чистить, то завтра, если мороз.
Обледеніли не тільки тролейбусні лінії. Наприклад, цей обірваний провід знаходиться прямо біля Молдавського ліцею та четвертої школи. Щоб впоратися з наслідками стихії, служби працюють в екстреному режимі.
Сьогодні з самого ранку комунальні служби працюють у всіх районах республіки. На дороги виведена спецтехніка, двірники розчищують сніг на тротуарах. Про ситуацію в районах дивіться далі.
У північному районі республіки дороги розчищені повністю. Небезпечні ділянки трас посипані піщано-сольовою сумішшю. За словами фахівців, відключень електроенергії через негоду не було.
Проблемы, которые на сегодняшний день появляются на дорогах нашего города и района, это в основном большегрузные фуры, которые едут транзитом через нашу территорию.
Проблеми, які з'являються на дорогах міста, пов'язані з великовантажним транспортом, який проходить транзитом нашою територією. Часто багато цих вантажівок не підготовлені до зимових умов, тому доводиться залучати додаткову техніку для їх агрегатування.
Зачастую многие фуры не подготовлены к условиям зимнего э, движения. Приходится привлекать дополнительную технику для э, их агрегатирования.
Нам в цьому допомагає техніка військової частини.
У Рибниці комунальники розпочали роботи ще вночі.
В первую очередь мы рано встаем, чтобы почистить, чтобы люди не спотыкались снегу.
Ми рано встаємо, щоб почистити тротуари, щоб люди не падали.
В этом году, конечно, задержка зима задержалась немножко со снегом.
Зима затрималася цього року трохи зі снігом, але нічого, намагаємося працювати.
Завдяки злагодженій роботі всіх служб у місті за минулу добу не було жодної аварії і відключень електроенергії. Бригади працювали всю ніч і в селах району.
Они проезжали все села в ночное время и проверяли, чтобы не было налипания на проводах и не было отключения электроэнергии.
Вони проїжджали всі села в нічний час і перевіряли, щоб не було налипань на проводах і не було відключень електроенергії.
Все, соответственно, было выполнено, и у нас ни один абонент, соответственно, тоже не был отключен.
Все виконали, і у нас жоден абонент не був відключений.
У Дубосарах близько трьох тисяч жителів залишилися без світла. Зараз ситуація стабільна. Подача електроенергії відновлена, дороги розчищені.
Сотрудники милиции в сложных погодных условиях производили регулирование движения транспортных средств, осуществляли поэтапный пропуск большегрузного транспорта.
Працівники міліції регулювали рух транспорту, здійснювався поетапний пропуск великовантажних автомобілів.
Сотрудники аварийно-спасательного подразделения оказывали содействие в ликвидации.
Аварійно-рятувальний підрозділ допомагав у ліквідації заторів водіям транспортних засобів. Погана погода змусила похвилюватися аграріїв. Якщо в північних районах випав сніг і його покрив надійно захищає рослини, то на півдні льодом покрилися всі фруктові дерева і озимі культури. Наслідки крижаного дощу і похолодання можуть погубити майбутній врожай. Подробиці в нашому сюжеті. Сьогодні всі фахівці Міністерства сільського господарства в один голос твердять, що крижана кірка тільки шкодить рослинам. Тому аграрії з надією чекають на потепління. Однак, за прогнозами синоптиків, найближчими днями в Придністров'я прийде похолодання. Зараз серйозної небезпеки для рослин і дерев немає, кажуть у Мінсільгоспі. За агрокультурами постійно спостерігають.
В данном случае сплошного покрова
У цьому випадку суцільного покриву немає, лише на землях, які підготовлені до посіву, є тоненька скоринка, але там, де посіяні озими, вона не утворила суцільний масив.
Негода поки не нашкодила плодовим деревам і виноградникам, але хвилюються за абрикоси. Під час теплої придністровської зими у цих дерев встигли набрякнути бруньки.
Если говорить об абрикосе, то мы боимся одного.
Якщо говорити про абрикосу, ми боїмося одного.
Если это будет минус четыре, минус пять, проблем не будет.
Якщо буде мінус чотири-п'ять, то проблем не буде. Але якщо протягом тижня буде різке зниження температури до мінус сімнадцяти, то бруньки можуть обсипатися.
Но если будет резкое понижение температуры до минус семнадцати, то
Зараз важко говорити, як негода вплине на врожай. Вирішити всі проблеми, які приніс крижаний дощ, може не тільки потепління, а й сніг. За словами фахівців, якщо він випаде в найближчі дні, це дасть землі необхідну вологу, якої зараз не вистачає.
І до новин з України. Сьогодні у центрі Києва розгорнулися справжні військові дії. Ситуація на Грушевського загострилася приблизно о восьмій ранку. Беркут щільними лавами почав насуватися на барикаду зі спалених автобусів. У правоохоронців полетіло каміння і коктейлі Молотова. Міліція відповідала світлошумовими гранатами. Мітингувальників відтіснили до Європейської площі. Причиною наступу силовиків стала інформація про те, що радикально налаштовані прихильники опозиції почали підмішувати в коктейлі Молотова рідкий натрій. Ця речовина дуже небезпечна і викликає сильні опіки на тілі людини. Силовики прорвали барикади на вулиці Грушевського, щоб вилучити каністри з отруйною речовиною. На жаль, не вдалося уникнути людських жертв. За три дні заворушень загинули дві людини, постраждали близько двохсот співробітників ем ве ес. За непідтвердженими даними, число поранених серед опозиціонерів досягає півтори тисячі чоловік. Про інші події у Києві у традиційному відеоогляді українських новин.
Протягом сьогоднішньої ночі в центрі Києва було тихо всього півгодини. Решта часу гуркотіли залізні щити і лунали вибухи. У правоохоронців знову кидали фаєри і навіть вогняні стріли. Незважаючи на це, вводити надзвичайний стан в Україні не будуть. Це пообіцяв секретар Ради нацбезпеки і оборони Андрій Клюєв напередодні по завершенні прес-конференції за результатами переговорів з представниками опозиції. До Києва знову з'їжджаються прихильники влади. За словами організаторів акції, кількість людей збільшується. У Маріїнському парку розгорнули наметове містечко, облаштували польову кухню і медпункт. Учасники мітингу скаржаться на негостинний прийом. Кажуть, радикально налаштовані опоненти нападають на їхні автобуси, б'ють вікна, проколюють шини, беруть у полон посеред вулиці. Відродити загони народних дружинників хочуть депутати Київради. Запевняють, громадські патрулі зможуть гарантувати порядок і безпеку. Формально такий орган у Києві існує давно, в ньому більше як дванадцять тисяч людей. Зараз столичні обранці сподіваються, що кияни погодяться патрулювати вулиці на добровільних засадах. Столична влада планує звернутися до Генпрокуратури та міліції з проханням встановити осіб, винних у збитках, завданих на Грушевського, оскільки в міському бюджеті коштів на ремонт центральної вулиці немає. У столичній адміністрації за два місяці масових акцій нарахували більш як чотирнадцять мільйонів гривень втрат.
В Україні сьогодні День Соборності. дев'яносто п'ять років тому на Софійській площі в Києві проголосили об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. До свята в столиці сьогодні утворили живий ланцюг соборності. Близько трьох сотень юнаків та дівчат стали на мосту Патона, взявшись за руки. Так символічно об'єднали два береги Дніпра. Акцію проводять уже сьомий рік поспіль. Організатори кажуть, що вона збирає все більше учасників.
Повертаємося до новин нашої республіки. Підсумки роботи підвели в управлінні слідчого комітету Дубосарського району. В провадженні перебувало близько двохсот справ. Чимало з них розкрито. Продовжить тему Надія Паєрелі.
Одне з головних завдань дві тисячі тринадцятого – формування управління слідчого комітету в Дубосарах. Сьогодні тут працюють двадцять чотири співробітники, десять з них – слідчі. Стаж роботи більшості від п'яти до десяти років, решта – молоді фахівці. На думку начальника, з поставленим завданням вони впоралися.
Это порядка двухсот.
У провадженні було двісті справ, вісімдесят відсотків з них направлені до суду, тобто особи притягнуті до кримінальної відповідальності. Щодо процесуального контролю, сімсот рішень було перевірено, це рішення слідчих і органів дізнання.
Ці показники – це точка відліку подальшої роботи, відзначили на підсумковій нараді.
Президент не зря.
Президент недаремно створив слідчий комітет. Сьогодні все сконцентровано в одних руках – від порушення кримінальної справи до підтримання держобвинувачення в суді. Тобто один орган відповідає за якість розслідування і долю справи в судовій інстанції.
Роботу Дубосарського відділення слідчого комітету визнали задовільною і зазначили, необхідно підвищувати професійний рівень фахівців. Перші кроки в цьому напрямку вже зроблені. Вирішується питання про підготовку слідчих на базі юридичного факультету Держуніверситету, у тому числі на бюджетній основі. Особлива роль відводиться Інституту громадського помічника слідчого. Буде змінений порядок атестації співробітників слідчого комітету. В управлінні вважають, що проводити її потрібно у вигляді іспиту, а не тесту. Тоді можна буде оцінити теоретичні та практичні знання.
Продовжуємо випуск. Минулого року до нашої республіки за лінією автономної некомерційної організації «Євразійська інтеграція» надійшли чотири нових карети швидкої допомоги. Одна з них була відправлена до Бендер. Сьогодні на її рахунку півтори сотні врятованих людських життів. Про всі переваги нової техніки – наш сюжет. Два «Мерседеси» на станції швидкої допомоги з'явилися рік тому. Це подарунок глави міста. За лінією автономної некомерційної організації «Євразійська інтеграція» в липні Бендерам передали новий реанімобіль з сучасним обладнанням. За півроку роботи лише завдяки цьому автомобілю було врятовано понад півтори тисячі людей, як з Бендер, так і з довколишніх сіл.
Реанимобиль укомплектован на современном уровне для оказания помощи тяжелым больным в экстренных ситуациях, укомплектован аппаратурой зарубежного производства.
Реанімобіль укомплектований сучасною апаратурою зарубіжного виробництва для надання допомоги тяжкохворим у екстрених ситуаціях.
Он еще предназначен для транспортировки тяжелых больных на дальние расстояния.
Він призначений і для транспортування хворих на далекій відстані.
То есть в нем есть большие запасы кислорода, то есть и искусственный
У ньому є великі запаси кисню, апарат вентиляції легенів, дефібрилятор з кардіомонітором.
Подарунок бендерчанам на День міста зробив і глава держави. Автомобіль «Форд» також обладнаний спецтехнікою, яка зможе врятувати чимало людських життів.
Этот автомобиль Сейчас в основном используется для дежурств на микрорайоне Северный.
Цей автомобіль використовується зараз для чергувань у мікрорайоні Сєвєрний у зв'язку з нестабільністю політичної обстановки.
В связи с тем, что, скажем, нестабильность политической обстановки, был период.
Був період, коли були виклики і ми не могли проїхати Варницю.
Дорожньо-транспортні пригоди, хвороби серця, серцево-судинні захворювання, різні травми і каліцтва. У середньому за добу бригади швидкої виїжджають на виклики близько сотні разів. Лікарі кажуть, завдяки новим автомобілям швидка допомога стала дійсно швидкою і своєчасною. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, двадцять третього січня очікується вдень погода з проясненнями, вночі невеликий сніг. Збережеться ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний сім-десять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі вісім-десять градусів морозу, вдень чотири-шість нижче нуля. У столиці вночі мінус сім, мінус дев'ять, вдень три-п'ять з позначкою мінус. Атмосферний тиск в межах норми.